Моноблочні чилери з повітряним охолодженням – надійне рішення для охолодження великих площ і технологічних процесів. Вони поєднують у собі ефективність, екологічність та зручність монтажу. Завдяки сучасним технологіям чилери забезпечують високу енергоефективність і мінімальні експлуатаційні витрати. А повітряне охолодження дозволяє уникнути необхідності використання води, що робить ці системи оптимальними для промислових і комерційних об'єктів будь-якого масштабу. Компактний дизайн і простота в обслуговуванні роблять моноблочні чилери універсальними та доступними для будь-якого типу підприємства. Вони ідеально підходять для кліматичних систем офісних будівель, торгових центрів, складів, а також для виробничих процесів, які потребують стабільного температурного режиму.